Сьогодні судді сформували команди трьох наставників. Свій шлях у команді українського Гаррі Поттера Володимира Горянського продовжать сентиментальна співачка Аня Мацюк, головна безпосередність України
Хочу, чтобы одна на свете была блондинка. Ева.
Єва Коцюба, королі рок-н-ролу танцівники Катя Сачко та Ілля Шиков. З наставником Настею Каменських далі йдуть дівчинка з янгольським голосом Софія Бондаренко. Найяскравіша посмішка проекту
Ужа, ужа и ложицу, жужжи ты не ужица.
Нікіта Білецький. Танцівники дюймовочка Віка Сметанюк та проникливий Нікіта Малакі. За право залишитись у проєкті разом з Ольгою Фреймут боротимуться запальна молдованка Еріка Мустяце, народна героїня
У мене дві мрії: щоб мене любили всі хлопці і поїхати на море.
Олександра Животягіна. Єдиний дівочий танцювальний дует Єва Усова та Настя Білоус.